Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, дорогі радіослухачі Радіо Ватикану. Сьогодні ми маємо сьому неділю після Пасхи, або іншу назву, яка носить неділя святих отців Першого Вселенського собору, який відбувся у місті Нікея. Ми вшануємо з вами святих отців Первісної церкви, котрі відважно захищали і ревно поширювали правдиву науку Ісуса Христа, яку намагалися зруйнувати єресь Арія. І хоча апостоли, їхні послідовники, отримали дар Святого Духа, однак це не захоронило церкву від труднощів, переслідувань, впливу сили зла у вигляді фальшивих наук. Одночасно Дух Святий провадив пастирів церкви та допомагав зберегти єдність спільноти і правдиву науку. Сьогодні Євангелист Іван розповідає у Євангелії нам про молитву Ісуса Христа, в якій Спаситель нагадує апостолам мету свого приходу на землю об'явити людям істинного Бога та просить Небесного Отця, аби зберіг їх у єдності між собою та з Богом. Ця єдність віри та любові між учнями важлива для Ісуса, бо вона відкриває правдивий образ Бога. Адже Ісус Христос об'явив апостолам Господа Бога як спільноту Отця, Сина і Святого Духа, об'єднаних досконалою любов'ю. Коли така єдність буде між апостолами, вони стануть живим образом, відбитком правдивого Бога для інших людей. Зміцнювані благодаттю Утішителя, апостоли успішно виконали це завдання. Такий образ Бога прийняли та проповідували наступники та послідовники апостолів, тобто святі отці. А вже у 325 році отці церкви зібралися на соборі в Нікеї, щоб той образ Бога захистити, засудивши фальшиве вчення Арія про Христа, що Він не є Божим Сином, з'єднаним з Отцем і Святим Духом. Цим вони зберегли віру в єдиного правдивого Бога, якого пізнали через Ісуса Христа дією Святого Духа. І як ми вже знаємо, дорогі браті і сестри, що цим плодом цього собору це був символ віри, який ми молимося з вами на кожній божественній літургії. Також у молитві Господь згадує у проханні своєму Отця зберегти його учнів, але зберегти їх по-особливому. Отче святий, молиться Христос, заради імени Твого бережи їх, тих, що їх Ти мені передав, щоб були одно, як ми.
Читаємо сьогодні ми в Євангелії. Христос молиться за єдність учнів. І в контексті сходження Святого Духа, коли учні почали глибше розуміти, у чому полягала архієрейська молитва і про що їх навчав Ісус Христос, вони збагнули і зрозуміли, що Святий Дух подає єдність між апостолами, що Він є духом сопричастя, принципом і основою і джерелом єдності Христової Церкви. Приклад святих отців Першого Вселенського собору також показує нам, що апостоли були духовним мостом віри між Ісусом Христом та Отцями Церкви. Так само і святі отці стали таким мостом віри в єдиного правдивого Бога між апостолами та наступними поколіннями християн. Подібно і ми повинні бути таким духовним мостом віри і образу Бога між нашими попередниками та наступними поколіннями. До цього маємо самі глибше пізнавати Бога через Ісуса Христа за допомогою щирої молитви, читанням Святого Письма і участі у святих тайнах. Життя і діяльність святих Отців свідчить про важливість знати, розуміти та берегти науку Христа, бо це допомагає виконати основне завдання життя – осягнути вічне життя. Читаючи нині Євангелія, бачимо, як Ісус старається, щоб мали ми щасливу вічність, дати життя вічне тим, яких Ти дав йому. І я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені зо світу. Я беріг їх у Твоє ім'я, я стеріг тих, яких Ти дав мені, щоб вони мали у собі радість мою повну. Приклад самого Ісуса, апостолів і святих Отців свідчить передусім про правдивість слів Євангелія. Це справжнє добро для нас. Та вірність Божій правді запевняє нам найбільший скарб – життя і щастя вічне. Щаслива людина, та, яка має мир і радість у душі. Ідімо життям, дорогою Христової науки, щоб в кінці отримали велику нагороду, яку Ісус хоче подарувати кожному з нас, щоб вони мали у собі радість мою повну. Амінь. Слава Ісусу Христу!